But when local artist Winslow Dumaine posted about it recently,
Now dozens are paying their respects to the rat, dubbed Chimley, with coins, alcohol.
Привіт, друзі! Ви тільки що побачили не просто яму, а чикагську щурячу нору, яка стала місцем паломництва багатьох людей, особливо тих, хто користується Твіттером. І саме це мене надихнуло на створення відео про паломництво, що це таке, чому воно до сих пір є актуальним, як створились фейкові святині та як сучасні технології вплинули на ці святині. І якщо ти не боїшся такої доволі специфічної теми, тоді гайда зі мною. Саме по собі паломництво сягає, дуже давніх часів. Наприклад, в Індії воно мало найбільше розповсюдження. Тодішні паломники ходили в різні місця, щоб отримати енергію від різних божеств. А у стародавній Греції паломники з усіх точок країн приїжджали до місцевої ванги та переможниці усіх сезонів битви екстрасенсів Піфії, щоб дізнатись своє майбутнє. Взагалі, таких мандрівників називають по-різному, наприклад, прочани, паломники та пілігрими. Не плутати з пінгвінами. Слово пілігрим походить від латинського чужоземець. Паломник пішло від слова пальма і пов'язано із християнством. А прочани – це ті, хто ходять на прощу, тобто відмолювати свої гріхи. І зрозуміло, чому за часів феодального ладу паломництво було таким популярним. Не підеш ти просто до пана і не скажеш, що хочеш відпочити. А так поїдеш в Київ відмолювати гріхи, поставиш заодно за нього свічку. Так є прям ціла така собі причина, дуже вагома. І інтернету тоді не було, і однодумців набагато складніше було знайти. А так ти приходиш в святе місце, ти розумієш, що людина має плюс-мінус такі ж погляди, як ти. Опа, можна законектитись. Попри це, до сих пір є святині, які є центрами паломництва, такі як Мекка, Саудівська Аравія, Стіна Плачу, Єрусалим, Золотий храм, Індія, Нотр-Дам, Париж, Ватикан, річка Ганг. Так, це та сама річка, на якій спалюють тіла і потім відправляють в цю ж річку. Хто дивився «Світ на виворіт», той знає, про що я кажу. Але ці святині вже більше стали як туристичними точками, і ти з легкістю можеш до них дістатись на літаку чи іншим транспортом. А саме значення паломництва йде більше про рух.
А так, найбільш популярнішим у світі пішохідним маршрутом є шлях до Сантьяго або шлях до Святого Якова. Це такий пішохідний маршрут, який ти можеш почати в Франції або в Італії, але обов'язково повинен закінчити на півночі Іспанії, біля могили самого Святого Якова. Наші українці також проходили цей шлях. Серед них є відомий український блогер, письменник, волонтер, десантник та військовий, який зараз боронить нашу країну, Валерій Маркус. До речі, в нього на каналі є відео про цей похід. Також нагадую не забувати донатити нашим військовим. А цей канал ви можете підтримати на Buy Me a Coffee. У нас в Україні також є місця для паломництва, і не тільки християн. Так, в Умані є могила хасидського цадика Нахмана. І кожен рік в Умань з'їжджається доволі багато хасидів, щоб встановити зв'язок із Всевишнім. Але інколи є такі святі місця, на яких відбуваються прям, дуже дивні дива. І я зараз не про серіал, ні. Так, українська зрадниця Наталя Поклонська повідомила одному із телеканалів, що в Сімферополі замироточив пам'ятник Миколаю II. І такий збіг стався, що це було якраз на сторіччя революції. Ну, самі розумієте, все це прийняли як за фейк і що з цією дамочкою явно не все добре. Всі звикли чути, що ікони мироточать, кровоточать. Але пам'ятники – це вже щось з області фантастики. Як би це дивно не звучало, але на мироточення ікон повпливала політика. Російський імператор Петро І надав указ переплавити всі дзвіниці на гармати. Ну, я не здивуюся, що в найближчому майбутньому на болотах знову це почнуть робити. І якимось дивним чином всі ікони почали плакати. Це настільки розлютило його, що він взяв одну картину і просто розрізав. І вгадайте, що? За нею були шматки масла. Також таке мироточення може відбуватися і ненавмисно. Художники вимачували дошки в маслі, після чого вони висихали та на них був нанесений малюнок. А вже після того, як її заносили в церкву, під дією тепла свічок ікони починали потіти цим самим маслом. Як згадує священнослужитель.
Було так, що в одній церкві замироточило 68 ікон. Звичайно, зібрали комісію, всі ікони протерли та зачинили на тиждень. І знаєте що? Дива не сталося. І таке буває. Попереджаю, я не хочу задіти нічиї релігійні почуття. Це сугубо моя думка, я її висловлюю. Тому без образ. Тим більше, що я була в одному із таких місць. Це була Кулевча, Одеська область, і, як стверджують, там загалом лілії на іконі самі цвіли, без нічого, без води, без нічого. Розумієте? Ну, я приїхала тоді восени, і, лілії були сухі. Не те, щоб я себе почувалась обманутою, але це залишило такий дивний осад. До того ж, там ще одна святиня також мироточила. А висновки робіть самі. Паломництвом займались не тільки до релігійних місць, але й до людей. Але в теперішній час на цьому прям дуже жорстко спекулюють. Навіть взяти Мунтяна.
Во имя Иисуса! О, Дух Святой! Начинайте делать первые шаги. Начинайте делать первые шаги. Начинайте делать первые шаги.
До того ж, в дитинстві я була свідком того, як з людини виганяли нечисту силу. Мало того, що це виглядало страхітливо, та ще й звуки були такі, прям як з хорор-фільмів.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
Але найбільше мене дивувало, чому нечиста сила вселялась в людей, які працювали в цій церкві. І це таки підірвало мою віру в цю общину. Тому що скільки б ти не молився, стільки б ти на себе святої води не виливав, нечистий все одно прийде по твою душу. Або то був не нечистий, а душі втоплених котенят, які прийшли мститися. Тому не знущайтесь над тваринками, а то демони прийдуть до вас мститися. Інколи ми хочемо вірити в те, чого немає. А так ми можемо побачити образи святих там, де вони не повинні бути. А інколи ми можемо бачити те, чого насправді нема, як он сирний Ісус. Та й багато де ця тема не те, щоб висміювалась, але показувала, що ми інколи занадто далеко заходимо у своїй вірі. Якраз щодо віри.
Сучасна функція релігії полягає в більшій мірі в об'єднанні людей. Незважаючи на застарілість релігії як такої, вона досі є доволі актуальною. А країни, які постраждали від природних катаклізм та інших проблем, навпаки, стають ще більш релігіозними. Так, новозеландці, які постраждали від землетрусу в 2011 році, стали більш релігіозними, ніж їх співвітчизники. Так, людина, яка стикається з проблемами, які вона фізично ніяк не може вирішити, завдяки вірі вона отримує психологічну підтримку. Мало того, зараз в Європі відбувається великий інтерес до відновлення язичництва. Язичницькі божества більше нагадують абстрактні сили, ніж антропоморфних богів. Це допомагає людям зосереджуватись на їх нагальних питаннях, а не на віруванні в надприродних істот. НЛО, я думаю, також можна віднести до надприродних істот. Так, в Ісландії є релігійна група Асатра. І не плутати з сектою Алатра, які вірять в ящероподібних гуманоїдів.
Релігія не стоїть на місці і активно застосовує After Effects.
Асатра не має ніяких доктрин та намагається дотримуватись давньоскандинавських звичаїв та міфології. Крім цього, вони займаються соціальними та екологічними проблемами. Щодо сучасного стану релігії, то є люди, які вважають капіталізм новою релігією, а фінансові біржі – храми поклоніння мамоні, тобто багатству. Тепер я зрозуміла, що мені нагадує ця пісенька з фільму «Вовк з Уолл-стріт». Такий собі шаманський ритуал.
Come on.
З розвитком сучасних технологій почали створитись і сучасні релігії, наприклад, така як датаїзм, цінністю якої є великий потік інформації та велика кількість даних. Кінематограф також є доволі впливовим. Так, в Великій Британії в 2001 році більше 400 людей стверджували, що їхня релігія – джедаїзм. На той час це можна було все скинути на популярність франшизи «Зоряні війни». Але навіть через 2 десятиліття джедаїзм є у першій десятці релігійних вірувань британців.
Джедаїзм був розповсюджений у еру кінематографу. Що ж тоді зараз розповсюджено у еру інтернету? Рух metoo, який почався з гніву та солідарності, а закінчився привнесенням змін у старі соціальні норми. Так, хештеги не є релігійними течіями. Але хто заважає це зробити в майбутньому? А славна, звісна, чиказька щуряча нора, про яку я розповідала на початку відео, отримала своє признання та частку слави завдяки Твіттеру. Якщо копнути глибше, то цій ямці більше 20 років, і вона не від щура, а від білочки. На думку Дюмена, автора твіта, який переглянув більше 5 мільйонів разів, щуряча нора є суспільним благом. Це лише один приклад тварин, які залишили свій слід у людській цивілізації. Як от відбиток котячих лап, знайдених на римській черепиці віком 2000 років, або чорнильні відбитки лап, знайдені у рукописах 15 століття. Цей твіт так би і міг залишитися просто вірусною фоткою. Але сталося зовсім інше. До цього місця почали зносити монетки, їжу, квіти, зробили навіть маленькі гроби. Крім цього, навіть встигли одружитися біля нього. Кожен день до цієї нори підходять більше сотні людей, фотографуються, знімають відео. І це набирає з кожним днем ще більше і більше обертів. Чи буде це святе місце для твітерян, чи як ікс-парафіян? Напишіть, як краще звучить. Я не знаю. Можливо, через місяць про це все забудуть. Можливо, навпаки, збереться більше і більше уваги до цього місця. Як би дивно не виглядала навіть оця яма, і що б не було, релігія завжди буде. Вона, звичайно, буде видозмінюватись. Як сказав Вольтер, якщо б Бога не існувало, то його потрібно було придумати. Віра в щось – це те, що обов'язково потрібно кожній людині. І це може бути віра в алгоритми, в штучний інтелект або ще в щось інше. І якщо релігія раніше використовувалась як інструмент управління суспільством, то зараз вже різні релігійні течії відкидаються і залишається дещо більше віра. Цей випуск вийшов доволі насиченим та складним. Мені навіть прийшлось згадувати свої дитячі травми, а за це вже можна поставити лайк. <laughs> Також напишіть свої роздуми з приводу цієї теми або моментів, які вас зацікавили. Все ж я не релігійний експерт і можу помилятися. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарного дня та берегти себе.